Вітаємо вас на каналі Бородата історія. Сьогодні я один, а це означає, що ми продовжуємо проект «Історія наодинці». Перед початком відео я хочу вас попросити обов'язково підтримати наших друзів та партнерів Support.ua. А ще це відео записано на підтримку нашим бійцям, які зараз захищають Соледар та Бахмут. Зараз на екрані з'являться реквізити, і якщо вам сподобається це відео, ви можете їх підтримати фінансово. Батьківщина мати – найбільший монумент в Європі і восьмий в світі. Ні для кого не секрет, що вона є вищою за статую свободи в Нью-Йорку та за статую Ісуса Христа в Ріо-де-Жанейро. Але давайте звернемося до власної історії і подивимось, як будувалася і навіщо створювалася Батьківщина Матір.
Батьківщина мати. Її висота 102 метри, вага 450 тонн. Буду точним і скажу, що монумент мав бути ще вищим, на що існує дві історичні байки. Перша. Висота монументу не мала бути вищою за дзвіницю Лаври, щоб не гнівити Бога. Так-так, у атеїстичному СРСР. Друга, що після ряду досліджень було виявлено, що монумент може зсунутися через близьке розташування біля води, та що через великі пориви вітру рука, що тримає меч, може відірватися. Я, власне, довіряю другій версії, тож меч було скорочено. До слова, другий автор скульптури, Бородай, про нього трохи згодом, обґрунтовував скорочення меча тим, що, мовляв, великий меч символізує військову агресію, а короткий – оборону і захист. Знав би він, що розпочнеться в 2014 році і продовжиться в 2022-му. Ідея з монументом з'явилася в 70-х роках як символ перемоги. В цей час, а точніше з 1965 року, відновилося активне святкування 9 травня. Це було пов'язане із приходом до влади великого орденоносця Брежнєва у 1964 році. Так, День перемоги в СССР відзначався з 1945 по 1947 рік, а потім, згідно з указом Президії Верховної Ради СРСР від 23 грудня 1947 року, День перемоги знову стає робочим днем. Але його статус як святкового не зникає, правда без парадів та зайвого пафосу, а в супроводі символічного артилерійського салюту. Повернемося до героїні відео. Побудувати її мали до 35-ї річниці перемоги. Але, знаючи радянський підхід, все пішло не по плану, і її відкриття перенесли і приурочили уже до 36-ї річниці.
Ідея з монументом була не нова, адже схожа споруда уже була у Волгограді. Щоб вам стало більш зрозуміліше, це колишній Сталінград. Так, практика перейменовувати існувала і в СРСР. У 1961 році за рішенням 22-го з'їзду КПРС у процесі хрущовської десталінізації місто було перейменовано на Волгоград. І київську мать мав проєктувати Євген Гучетич, той самий монументаліст, з легкої руки якого з'явилася «Родина мать, що зовет» у згаданому вище Волгограді. Але смерть завадила йому це зробити. Можливо, це був перший дзвіночок. Не варто. Та у 1974 році Гучетичу знайшли заміну – Василь Бородай. Ви його можете знати по одній з його робіт – пам'ятник Щорсу, який був побудований у 1954 році. До речі, з цим монументом теж не знають, що робити. З одного боку, треба демонтувати, бо декомунізація. З іншого, ну як же так, для нього позував сам молодий Леонід Кравчук.
80 лет прожил, я еще такого не видел никогда. Это фашисты, бендеры все поделали.
Так, у пам'ятника Щорсу обличчя першого президента. Тож любов до пасхалок побудила Василя Бородая скопіювати обличчя своєї колеги для монументу батьківщини матері Галини Кальченко. Це недоконаний і незадокументований факт, тому багато хто називає це вигадкою. Ну, ви самі можете порівняти ці два обличчя. Будівництво монументу йшло жваво, але вибивалося з термінів. Можливо, на це повпливав бойкот Олімпіади 1980 року, а можливо, банальна економічна криза, яка змусила авторів проекту відмовитись від таких елементів. Фонтан у підніжжя батьківщини матері, позолота об'єкту. Була навіть ідея запустити лазерну підсвітку монумента з лівого берега Дніпра, з готелю «Славутич». Але не вийшло. Одним словом, дедлайни горіли. Але треба бути чесним і відмітити, споруда була унікальна з інженерної точки зору. Всередині побудований стержень, який забезпечує стійкість, а на нього покладена обшивна конструкція. Це рішення допомагає уникнути критичних коливань споруди. Інженерні роботи проводила Укрпроектстальконструкція, попередньо за консультації з інститутом Патона. Монумент по частинам складався на Київському заводі імені Паризької комуни. Конструкція складалася з блоків, які таємно перевозили вночі, аби не привертати зайвої уваги. Елементи каркасу виготовлялися в Маріуполі на відомому усім заводі. Без перебільшення можна сказати, що до будівництва була залучена вся Україна. Працівники працювали в три зміни, і монумент добудували в 1981 році, звівши навколо нього музей війни, якому на той час стало затісно у Кловському палаці. До речі, після цього там розташувався музей історії Києва.
На відкриття монументу Батьківщині Матері і музею ВВВ приїхав Брежнєв.
Украины тепло встречала генерального секретаря ЦК КПСС, председателя Президиума Верховного Совета СССР Леонида Ильича Брежнева, прибывшего на торжества, посвященные открытию мемориального комплекса Украинский государственный музей истории Великой Отечественной войны 1941-1945 годов. Вместе
Згодом Брежнєв відійде від справ. Бородай спроєктує ще один символ столиці – пам'ятний знак на честь заснування міста Києва, а монумент Батьківщині Матері залишиться і призведе до однієї з публічних дискусій.
Свалили. 80 лет прожил, я еще такого не видел никогда. Это фашисты, бендеры все поделали.
Що з ним робити? Цей пам'ятник підлягає під декомунізацію, як і решта, але замість зносу пропонується змінити герб на щиті з совкового на український. У застосунку «Дія» навіть було запущено голосування з можливими варіантами, такими як залишити радянський, змінити на український чи прибрати будь-який символ зі щита начисто. Хтось називає монумент бабою і з огидою ставиться до нього. Я, власне, пам'ятаю 2015 рік, коли руфер Ігор Мустанг повісив на величезний монумент традиційний український віночок. Щоправда, він був прикрашений маками, як символ примирення і закінчення війни. Коли я побачив це на власні очі, я подумав, як так маленький в порівнянні з усім монументом традиційний український віночок може змінити все значення і всю суть цього монументу. Звичайно, всі символи мають значення, або, можливо, моя русофобія недостатня. У контексті вирішення питання з проблемними пам'ятниками можна згадати пам'ятник чекістам на Либідській. Нові кияни уже можуть не пам'ятати його.
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
До речі, його також спроєктував Бородай. Монумент стояв з 1967 по 2016 рік на площі Дзержинського. Зараз це Либідська, там де Оушен. Монумент виглядав як червоний 9-метровий прямокутник, на якому містився горельєф із зображенням двох облич чекістів. Такий собі губка Боб чекістські штани. Так от, питання з його демонтажу стало наріжним каменем у контексті столичної декомунізації. Історія почалась ще у 2009 році. Я навіть не буду пояснювати, чого це важливо, бо вважаю це питання наскільки банальним, що його має розуміти кожен.
Тоді, у 2009 році, невідомі відбили ніс і трошечки картуза катам українського народу. Після цього, 12 грудня уже 2013 року, там з'явився відповідний напис «Кати України». Уже конкретна спроба демонтувати була в березні 2014 року за ініціативи скульпторів України. Можливо, ви не знали, але для всіх комуністичних пам'ятників планувалося створити парк тоталітарних скульптур. Але його так і не створили. Можливо, на краще. 23 лютого 2014 року близько 15 години активістами Євромайдану було розпочато повалення пам'ятника, але його масштаби не дали це зробити. 28 квітня уже 2016 року пам'ятник намагалися демонтувати активісти цивільного корпусу «Азов», правого сектору та батальйону ОУН, але знову невдача. 25 травня 2016 року велику частину пам'ятника було зруйновано невідомим екскаватором. Руйнування завершилось 28 травня. Чому невідомим? Бо ні столична влада, ні будь-які націоналістичні об'єднання не хотіли брати відповідальність за його руйнування, а даремно. Так от, до чого ця вставка про ЧК на Либідській? До того, що декомунізація потрібна, скільки б часу на це не пішло, адже зараз площа Либідська виглядає як красивий сквер поміж високих торгових і житлових будівель, а не як машина часу, яка переносить нас назад в СССР. Став лайк, пиши коментар, і на початку відео ми домовлялись, якщо тобі сподобається це відео, ти задонатиш хлопцям на автівку.